Вінницькі теплоенергетики активно готуються до опалювального сезону. До першого жовтня планується здати в експлуатацію тридцять об'єктів, ремонт яких востаннє здійснювався ще в дев'яностих роках минулого століття. Наразі виконано лише половину робіт. Однак керівництво запевняє, використання нового обладнання дозволяє завершити усе вчасно.
Это были уже старые. В этом году мы зимой поставили установку по бескислораживанию современную, установили бесстоковую, химически безвредную установку, которая на сегодняшний день дала возможность привести в нормальное состояние кислород, содержание кислорода в воде на ТЭЦ один.
Під час робіт було виявлено і знешкоджено сто вісімдесят аварійних ситуацій. Протяжність теплової мережі, яка підлягає заміні, становить дев'ять кілометрів. Для цього використовують попередньо ізольовані труби, які захищені від корозії ззовні. Через це теплові втрати скоротяться на п'ятнадцять відсотків. Гарантія на таке обладнання – п'ятдесят років, що втричі перевищує терміни використання попереднього.
Це йде попередня ізольована труба, вже тепло, теплополіуретан, як, на який вже йде первічний слой, це який заміняє стекловату, і так само вже ту саму жесть і все остальне так само займає чорний слой.
Завершилася заміна теплових мереж на об'єкті по вулиці Трамвайній. Тепер обіцяють здійснити благоустрій території.
Перед вами один из примеров прокладки теплотрассы предизолированной из, из труб предизоляции, трубы пенополиуретане. Протяженность теплотрассы сто пятьдесят метров канала, триста метров трубы. Сверху будет засыпаться отсев, на отсев щебень и выполняться асфальтирование или же благоустройство там, где нет асфальтового покрытия сверху.
Внаслідок незадовільного стану внутрішньобудинкових мереж гарячого водопостачання підприємство несе чималі втрати. Втрати двадцяти будинків, які знаходяться в обслуговуванні приватних управлінських компаній колишніх ЖЕКів «Бокут» та номер п'ять, становлять двадцять тисяч кубічних метрів. Перерахунку на кошти це півтора мільйона гривень.
Там ще там щось. Зобов'язуємо працівників ЖЕКу це замінити, а в цей час ми будинок відмикаємо від гарячого водопостачання. Тому ми мешканцям міста Вінниці заздалегідь приносимо вибачення за припинення водопостачання гарячого, але це буде пов'язано з тим, що вони зимою, в період опалювального сезону, коли наступить холода, вони будуть отримувати якісну послугу.
Опалювальний сезон стартує за три місяці. Чи буде він вчасним та безаварійним, залежить від якості роботи теплопостачальників. Аліна Бабій, Ігор Самчук, Т Н В.